Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад, що на Житомирщині. Вже на дворі десяте серпня. Ой, як же не хочеться, щоб літочко закінчувалось. Основна хвиля троянд в моєму саду відквітла, і зараз прикрашають садочок гортензії. І великолистні, і волотисті. Звичайно, в моєму саду не така велика колекція, як я бачила у дівчаток в садочках, але тим не менше достатньо буває і декілька сортів, щоб помилуватися їх красою. Волотисті гортензії – це чагарник, який може бути різних розмірів, від карликових сортів, які зростають до метра і високих, більше двох з половиною метрів, з прекрасними, як правило, білосніжними суцвіттями на початку свого квітування, які потім можуть переходити в рожевий колір. В моєму садочку волотисті гортензії ще зовсім молоді, тому що я ніяк не могла знайти їм місце і постійно пересаджувала. То їм було там сухо, то недостатньо сонця, то забагато сонця. Надіюсь, що на цьому місці вони вже і будуть зростати. Зараз перед вами прекрасна червона флорибунда, трояндочка червона шапочка. Ця троянда відноситься до групи казкові троянди. І справді вона виглядає казково. Погляньте, яка величезна кількість пишних таких набитих квіточок, чимось схожих на флорентину, але будова зовсім інша. Ось такий цілий букетик з усіх сторін наповнений, набитий ось цими маленькими щільними квіточками. Дуже гарний сорт, просто прекрасний. В мене виростає достатньо високий, вище метр двадцять, в ширину десь близько метра, але також, я думаю, може і більше. Здоровий, гарний сорт. Я вам вже розповідала, що мої рослини в основному замульчовані, але в нас перед тим, як настала гарна погода, були дощі, і реально бур'яни просто приголомшливо швидко зростають ускрізь, де тільки можна. Тому, звичайно, це була і прополка, і мульчування. Ось якраз я тут вам показую, як я мульчую рештками подрібненими з-під кущів троянд в свої клумби. Ось так вона виглядає, моя мульча. Бачите, вона трошки постояла якийсь тиждень-два на сонці в поліетиленових мішках. Ось, і вона так покоричневіла і доволі таки симпатично виглядає. Ось я нею розкладаю під усіма кущами, де мені необхідно.
І потім просто поливаю зі шланга, щоб вона так гарненько щільно вляглася. І клумби виглядають і доволі естетично, і волога зберігається. Тому я можу рекомендувати цей спосіб мульчування. Це дешево, це із решток того, що ми маємо в саду. І це дуже екологічно, фактично ми закриваємо весь цей кругообіг органіки в природі. Мені прийшла в голову ще одна думка, що можна було би під цю мульчу розсипати трошки триходерми. Оля з Кучерявого сада, я бачила, додавала в трояндову яму, в посадкову. Ось, і я думаю, чому ж я раніше так не робила? Це ж значно простіше, і локально цей грибок буде розмножуватися в цьому такому йому необхідному середовищі. Обов'язково спробую так зробити. А це моя маленька Вероніка. В тому році я просто стручки Вероніки з насінням кинула тут біля троянд, де зростають материнські кущі, і бачите, вже маленькі саджанці є. Ой, а це моя любов-любов і відкриття цього сезону. Це троянда червоного кольору Флорибунда Манора. Боже, яка красива троянда! Має такий насичений червоний яскравий колір, щільні пелюсточки, гарну укладку в такій китиці квітів, гарне зелене листя. Ну просто красунька. Вона в мене ще маленька, бо я неї пересадила на осінь на це місце, але вже завоювала моє серце своєю неповторною унікальною красою. Гриби пішли. Дивись, Ріця, що? Це що? Грибочок? Бачиш? Печеричка? Клас. Клас, да? Супер. На цьому тижні обрізала все, що можна було обрізати. Це і вейгели, і паросль фундука, і троянди продовжувала обрізку, бо е, до деяких кущів навіть не доходили руки, бо дуже величезна колекція. Ось, е, зробила зразу формуючу обрізку, я думаю, вона ось вдруге проквітувала, вейгела, і вже на наступний рік вона буде мати гарний гармонійний кущ, можливо, навіть і не прийдеться навесні обрізати. Взагалі, якщо у вас зростає фундук, то йому теж оцю всю паросль внизу потрібно теж видаляти, бо вона забирає поживні речовини, і крона деревця або куща отримує менше їх.
Ось такі були в мене роботи. Сюди пішли одразу і барбариси, і плющі. Я не знаю, треба взяти ножниці і, або секатор, і починаєш щось одне і продовжуєш, і вже така хура лежить цієї зелені. Дякую чоловіку, що він її всю може подрібнити мені, бо це, ну, величезний об'єм роботи. А, до речі, хотіла вас запитати, можливо, ви ще якісь способи знаєте утилізації рослинних решток, які можна було би використовувати в саду? У мене в цьому році єдина проблема – це розмножилась такий бур'янчик, як кислиця. В мене раніше була відсипка корою, і закислився ґрунт, і ця кислиця розмножилася буквально по всім клумбам. А тепер я не знаю, як її вивести, можливо, хтось мені підкаже. Я думала, можна було б взяти гербіцид для газона, але у мене ж тут зростають багаторічні там вероніки, лаванда, живучка. Я думаю, чи воно їх не знищить. Мої помічнички завжди зі мною скрізь. І саджаємо разом, і прибираємо разом, і огірки їмо разом. Розкажіть, ваші болонки теж їдять і малину, і огірки, і яблука? Чи ні? В моєму садівництві мені допомагають не лише мої болонки. Горіхи в нас висаджують тільки ворони. От просто рівнесенько погляньте, два горіха, от просто е, ідеально посадили посеред газону. Я думаю, як дизайнери вони просто подумали, що тут не вистачає в центрі такого, знаєте, родинного великого дерева. Ось такі чоловік буде косити, тепер думаю, куди ж їх пересадити з цими помічниками. А це ще одна дуже гарненька флорібунда, я вам її раніше не показувала, називається пастелла. Я якось спочатку її не дуже зрозуміла, очікувала більшого від неї, але ось вона гарненько наросла і вона мені насправді дуже сподобалася. По-перше, вона дуже довго тримає квіточку. Квіточки невеличкі, вони такі кремово-білі. Великим плюсом є те, що вона зовсім не має колючок. Я зрізала в букет і здивувалася.
Вона зростає в мене тут в парі з Сезаром, він у мене ще невеликий. А це ще один шедевр. Я вважаю, просто розкішна троянда зі знаком А Д Р. Це трояндочка Сіріус. В цьому році вона просто приголомшливо крута. Вона зростає в мене тут теж на доріжці, сформувала величезні китиці квітів, квіточки теж такі щільненькі, гарненькі, чимось схоже на аспірин, але квітує пізніше і має ось такі пагони, на них безліч цих квіточок. Дуже довго квітує, напевно, тижня три, а може навіть і більше, тому що то одна китиця розквітне, то друга. Дуже такий благородний, приємний білий колір з кремовою серединкою. Планую її теж розмножити, мені вона дуже сподобалася. Ефектна трояндочка. Ну, ось така у нас вийшла прогуляночка, познайомила вас зі своїми рослинками. Якщо вам було цікаво зі мною гуляти моїм садом, поставте, будь ласка, вподобайки і підпишіться на мій канал. З радістю буду знімати відео для вас і ділитися своїм досвідом.